Доброго вечора! На часі новини Дунаєвеччини у студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз ми разом дивимося про події тижня. На початку, як завжди, офіційний блок. Кожен громадянин нашої держави має право на отримання достовірної та всебічної інформації про функціонування обраної ним влади, про її плани та можливі напрямки дій. З цією метою двадцятого жовтня в райдержадміністрації було проведено засідання круглого столу на тему висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації. У засіданні взяли участь керівник апарату ер де а Микола Віннічук, начальник районного управління юстиції Ольга Михальська, працівники управлінь та відділів ер де а, представники місцевих засобів масової інформації. Начальник районного управління юстиції Ольга Михальська виступила з інформацією щодо вимог виконання закону України про доступ до публічної інформації в контексті діяльності органів виконавчої влади. Виступ заступника редактора районної газети «Дунаєвецький вісник» Людмили Глухової містив інформацію щодо виконання положень Конституції України, законів України про інформацію, про друковані засоби масової інформації, про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів. Керівник апарату ер де а Микола Віннічук виступив з інформацією, яка стосувалася виконання відповідного розпорядження голови ер де а щодо неухильного виконання вимог закону України про порядок висвітлення, про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування України засобами масової інформації. Як зазначив керівник апарату районної державної адміністрації, вживаються усі необхідні заходи і проводиться робота щодо належного виконання завдань голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи по забезпеченню у повному обсязі висвітлення діяльності місцевих органів виконавчої влади, життя територіальних громад та проблемних питань суспільного розвитку. З ініціативи голови ер де а Юрія Кучерявого у населених пунктах Дунаєвеччини проводиться прийом громадян та виїзд на місця робочої групи. Спеціалісти виявляють проблемні питання та надають на місцях методичну та практичну допомогу у їх вирішенні. Крім того, робоча група цікавиться роботою сільської ради, ціновою ситуацією, земельними питаннями тощо. У четвер голова ер де а та члени такої робочої групи з цією метою побували у Маліївцях.
Голова ер де а Юрій Кучерявий здійснив прийом громадян. Людей хвилювали питання доставки балонного газу, який не довозиться до села з весни, субсидій на тверде паливо, виплати оренди за паї, виплат дітям війни та інші. Представтеся, будь ласка, і скажіть, з яким питанням ви сьогодні прийшли на пе- на прийом до голови адміністрації?
Слава Мельник Станіслава Казимирівна. Я прийшла по поводу, мені мене турбує молодіжний кредит. У мене дочка для двома дітьми неповнолітніми, вони не мають де дітися. Чоловік дуже біда в них випиває. І вони оказуються на вулиці часто, їм треба хату. Я чула, що є такий молодіжний кредит, що може надати це, ніби як ніби держава надає. То мене хвилює, чи може його взяти чи ні, щоб купити будинок для цих, для дочки з дітьми.
Скажіть, а ви м, сподіваєтеся все-таки на позитивне вирішення цього питання?
Я сподіваюся, що допоможе, я не знаю як. Думаю, що може допоможуть. Бо так були випадки, що тут давали, не знаю, як зараз.
Тобто у вас є такі випадки, да?
Ну, так і були, що в нас брали в нашому селі. Цей молодіжний кредит надавали на десь на п'ятнадцять років, не знаю. То я думаю, що може допоможуть.
І люди задоволені були?
Да.
Після того голова ер де а відвідав заклади соціальної сфери. Зокрема, побував у школі та дитячому садочку, який був нещодавно переведений у приміщення школи. Юрій Володимирович також поспілкувався з керівництвом школи, вчителями та вихователями, поцікавився матеріально-технічним станом закладу та харчуванням дітей. Потім очільник району відвідав лікарську амбулаторію, де також поспілкувався з персоналом закладу та вивчив проблемні питання. Члени ж робочої групи отримали завдання обстежити заклади соціальної сфери, медичні заклади, школу, дитсадок, будинок культури тощо. Після завершення роботи відбулось підсумкове засідання, де було підведено підсумки та окреслено шляхи вирішення проблемних питань. При Дунаєвецькому районному центрі зайнятості функціонує спеціалізоване формування Дунаєвецького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді «Правовий університет». Його перше засідання відбулось ще у вересні, а про те, як він працює, дивимось далі. Метою правового університету є формування гармонійно розвиненої особистості, системи правових знань, здійснення профілактики різних правопорушень. дев'ятнадцятого жовтня на засіданні правового університету спеціалістами управлінь та відділів ер де а, Центру соціальних служб для молоді, управління юстиції та Центру зайнятості висвітлювались питання здоров'я і шкідливі звички, суб'єкт злочину, умисне вбивство та вбивство з необережності та світ професій. Тематика була підібрана з врахуванням підвищення знань з правової освіти. Відвідують правовий університет учні восьмих класів міських шкіл. На кожному засіданні, яке планується проводити один раз на місяць, спеціалістами Центру зайнятості буде проводитись роз'яснювальна робота щодо прав молоді, вимоги сучасного ринку праці, а також орієнтація на вибір тих професій, які є актуальними.
Добре вивчити свої права та обов'язки допомагає учням Дунаєвецької загальноосвітньої школи номер два місячник правових знань. В рамках цього місячника для учнів дев'ятих-одинадцятих класів було проведено виховний захід «Знаємо та реалізуємо свої права», які провели вчитель історії та правознавства Зоя Мамчук та бібліотекар Любов Чаплінська. Про їхні права на основі Конвенції про права дитини розповіла учням головний спеціаліст Дунаєвецького районного управління юстиції Олеся Стозуб. А потім школярі обговорювали свої основні права, аналізували статті міжнародних документів та висловлювали свої думки з цього приводу. З чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня у Дунаївцях в залі спорткомплексу «Спорт для всіх» відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до шістнадцяти років. Змагання, у якому взяли участь близько ста юних спортсменів з Хмельницького, Кам'янець-Подільського, Нетішинського, Віньковецького, Деражнянського, ну і, звичайно, Дунаєвецького районів, були відбірковими до чемпіонату України, що відбудеться у Луганську з двадцять четвертого по тридцяте жовтня. В неофіційному заліку серед команд перше місце посіли дунаєвчани, друге – дзюдоїсти з Хмельницького, а третіми стали спортсмени з Нетішина. В результаті п'ятеро наших земляків – дунаєвчани Марина Кутковська, Андрій Храновський, Владислав Магера, смотричанка Яна Ціта та призерка Кубка Європи Алла Дідик – відправляться у складі обласної команди відстоювати спортивну честь Хмельниччини у Луганськ. Тренером збірної виступить Костянтин Мудрик. І ще одна надзвичайна подія у світі дзюдо. У заключний третій день гран-прі Абу-Дабі наша Ірина Кінзерська завоювала бронзу, єдину у збірній України на цьому старті. Отож вітаємо нашу землячку іще однією визначною перемогою. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. Побачимося наступного тижня і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом.